Воно стосується богослужінь Страсного тижня, які у нас будуть. В середу о десятій годині літургія передосвячених дарів, остання літургія передосвячених дарів в цьому році. Потім, в четвер о десятій годині літургія Василя Великого з вечірньою, урочиста літургія четверга, коли Христос омив ноги своїм учням. О чотирнадцятій годині служиться утрення страстей Христових з читанням дванадцяти Євангелій. Четвер, чотирнадцята година, утрення страстей Христових. П'ятницю о чотирнадцятій годині буде служба вечірня з виносом плащаниці, чин погребіння Ісуса Христа. В суботу урочиста літургія Великої суботи о десятій годині, о чотирнадцятій годині служба північниця, коли заноситься до вівтаря плащаниця. Після того починається перше освячення пасок, воно триватиме приблизно до вісімнадцятої години. На ранок неділі нічної служби у нас немає через комендантську годину. На ранок неділі у нас о дев'ятій годині пасхальна утрення, о десятій годині пасхальна літургія. Під час пасхальної літургії буде уже звершуватись на вулиці освячення пасок при потребі і наявності бажаючих. А основне освячення пасок буде після завершення пасхальної літургії, після дванадцятої години. Хай Бог береже і благословляє зустріти Пасху Христову.